Друзі, Олександр на зв'язку. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимось циліндр Хіва Голландія новий. Пожалуйста. Самоскидик. Покрасен дорогою поліуретановою красочкою. Покритий лаком. Дивіться, яка рама нульцова, просто нуляча. Колеса, резина Bridgestone, диски нові. Ще раз покажу вісі. З цієї сторони видно суперські. Дивіться вісі. Ось о. І вісі. Дивимось внутрі. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Давайте я вам розкажу по ходовій. Ходова SAF на Інтраксах, гальма дискові. Ходова повністю провірена. Подшипник теж провірений, перебраний. Все зроблено по-суперськи. Дивіться, тут така ж ситуація. Резина Bridgestone, нова, диски. То же саме. Раму дивимося. З цієї сторони осі дивимось. Зараз, щоб було видно. О! Дивимось далі раму.